Добрий вечір всім, вітаю вас на каналі Костильов Онлайн. Це Гуру Таро, розклад Таро на тиждень для всіх знаків зодіака. Ну що ж, поїхали, трошки ми сьогодні пізніше, ніж завжди, але я знаю, що ви чекали, і тому е, найкращий про, про таро розклад для всіх знаків зодіака. Може, сьогодні буде швидше, але все-таки кожен з вас отримує ту порцію позитивних новин, які, які ви чекаєте. Сигніфікатор тижня, четвірка пентаклів. Стойте на своєму, держіться за своє, будьте ближче до корнів, розумійте, що вам треба. Ви знаєте, сплануйте, думайте, накопичуйте, у вас все складеться. Треба просто зберегти свій внутрішній ресурс, дати йому силу, і щоб ми зрозуміли, куди ми далі йдемо, не розкидатися, а отак зібратися, акумулюватися, і буде нам все найкраще. От чесно, акумулюйте, не роздавайте, тримайте, накопичуйте. Я думаю, що воно все складеться найкращ, найкращим чином для кожного з вас. Так, погнали. А, овни. Починаємо з овнів. Овні наступний тиждень у нас. Наступний тиждень, який у нас буде для овнів. Наступний тиждень для овнів. Три карти для овнів. Король жезлів, так це він овен. Будете в своїй стихії. А, двійка мечів, що вам не буде хотітися бачити, чути, король пентаклів. А, щось відносно... Ну, хороша карта, хороші карти. Щось вас може, якась інформація відносно грошей вас буде напрягати, або а, не хотіть бачити, або буде якась стичка, але воно гарно все розрішиться. Ну, реально буде все хорошо, е, або якась інформація, або якась ситуація не подобається. Просто якась ситуація не подобається, щось не так рішиться, як ви захотіли, але десятка пентаклів, прекрасна сімейна карта, достатку грошей. А, ну, це двійка, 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 меч, двійка мечів часто це просто зміна інформації. І в мене так завжди, знаєте, це коли дві інформації, ми не знаємо, що робити, але потім сяде король, король пентаклів, каже, що треба трудитися, треба працювати, і будете все мати. Так, Боже, і ще з, з, дорога в зоряне небо, в, в мрії, в мат. Це просто карта Джокер тут, це карта двадцять другий аркан, е, Starway to Light. Тобто це найкраще, це здійснення всіх ваших мрій, овники, це найкраща карта, Боже, що не буду нічого викладати. А, супер. Це коли ми зірки, коли ми мріємо, коли ми йдемо за мрією, коли ми йдемо за покликом душі. Боже, і зоряне небо, зоряні сходи. Вау, це значить до чогось ви дійдете нарешті до того, чого ви мріяли. І так, поради від янголів. Поради від янголів для наших овників. Рицар мечів, події, які будуть приносити, відбуватися з великою швидкістю, розплануйте свій час, щоб ви змогли ретельно продивитися різні варіанти рішення проблем, творчі рішення. Тобто це активно, швидко. Якісь питання, інформація, інформація буде летіти, мінятися, достатньо активно. Погнали. Дорогі любесеньки, ставимо лайк, дивимося наш розклад по, по знаку зодіака, по, по сонцю, по місяцю, по асценденту. Донати на Збройні Сили, замовляємо мене таророзклад на тиждень. Кому взагалі таророзклад по вашим питанням, там все в описі є. Погнали, тільці. Три карти для тільців.
Страшний суд, нарешті щось рішиться, нарешті ви будете знати, яка ситуація розрішається. Знову двійка мечів. А те, що, може, вас мучило, те, що вам не давало спокою, те, що ви не розбирали, те, що ви, те, що вам було важко. Угу. І що в результаті ви відстоїте себе і по магу ви будете кудесниками, ви будете рішати. Вам треба перестати, вам реально було важко, ви відбивалися, але ви все рішаєте, ви, у вас є всі, всі ресурси, всі сили і всі потуги, незалежно від тих ситуацій. Страшний суд все відкриє, і по магу ви матимете всі ресурси. Паж мечів каже, що все, все стане ясним для вас. Все стане ясним. І що? І по, і по силі, ви сильніші, ніж ви думаєте, у вас все складається. Найдіть баланс духовного, матеріального, подумайте, для чого, що вам дано, і все буде. Королева жезлів, о, граціозність, пристрасть, розправте ваші крила, крила і летіть. Не недооцінюйте себе, вірте в себе, відстоюйте свою незалежність і творчий потенціал. Отак от, дорогі любесенькі. Поїхали? Погнали далі з вами. Що нас чекає далі? Окей. Погнали далі. Близнюки? Близнюки. М-м, колісниця, або ви кудись будете їхати, або розрухаються справи ваші, але ви тут керуєте, ви керуєте всім, вас, ви закручуєте всі процеси, ви рухаєтесь. Е, матеріально це достатньо стабільна карта, і що далі по магу. Я вважаю, що щоб ви не взяли і, ну, тут в кінці перевернута місяць, у вас будуть всі сили, впевненості, і хто вам що вам не казав, хто вас не лякав, у вас є всі сили, ви накопили ресурс, ви, ну, або навіть ви на ньому є, сидите, вам його достатньо, але беріть на себе відповідальність, беріть, скажіть собі, що я можу, в мене є всі сили, і я готовий чи готова рухатися вперед. Так, погнали, і ще одна карточка. Це сто процентів проіграється, це сто процентів щось поміняється, щось швидкі події, вам доведеться діяти активно, і смерть, щось без, без вороття кудись іде з вашого життя. Це швидко, що це станеться, що це може бути? Прямо мені стало цікаво, що це може статися у близнюків. Ага, щось реально будуть якісь події, які сильно поміняють ваш, ваше життя. Все поміняється. Швидко, те, що уходило давно, сто процентів іде, і ви рицарь, рицар, же, лицар жезлів, це достатньо молода людина, яка рухає вперед вас. Хтось вам поможе, цікаво, і що це, яка порада від ангелів? Нульова карта, нульовий аркан, безумець. Вірте, слідуйте своїм мріям, неочікувані можливості. Карта дурня. Ой, близнюки, я вам зичу, не дивіться на, ста- на старий досвід, а рухайтеся, беріть важелі впливу в свої руки і знайте, що у вас є всі ресурси, щоб зробити те, що ви хочете в вашому житті. Незалежно, що б хто вам там буде говорити, ви знаєте, у вас є всі сили.
Так, погнали, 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 дорогі любесенькі. Раки, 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 раки. Ну, бачите, тут кажете, уход, випала сама карта, уход кудись, ви будете уходити, але уходимо ми завжди за чимось кращим. Тобто ми завжди ж йдемо туди за тим, чого в нас немає. Я б не знаю, хороша карта, колесо фортуни, ви правильно робите. Вам треба йти наступний крок робити, вам треба рухатись вперед, вам треба, щоб це все помінялося. Навіть якщо якісь є обмеження, вас щось ранить, вам щось не подобається. Цікаво зараз. Що в результаті? Ви що, будете задоволені? Ви будете задоволені тим багатством, що у вас є, так, і будете по розуму рухатись, робити все. Або якась людина буде біля вас, ем, яка дасть пораду, дасть вам, яка, яка майстер, яка знає, яка спеціаліст, професіонал. М-м, трійка мечів – це якісь об-, обмеження. Я б, давайте так. А може ви вийдете з обмежень? От так. Щось я хочу так, щоб було. І трійка кубків – це будете святкувати, гуляти, святку-, у вас буде прекрасний вечір. І по повішеному а, вам треба звернути на ситуацію під іншим кутом. І в вашому житті все буде прекрасно, раки, мої любесенькі раки. Так, левчики. Так, левчики мої дорогі, левчики мої кохані. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Погнали. Так, левчики. Погнали. Обмеження. Якісь обмеженості інформаційні, щось вас зажимає, а, стискає. Але у вас є всі сили. Це карта лева, карта сили. Вам треба пере... Ну, як вам треба? Вам треба з'єднати духовне, емоційне, фізичне. А, ну, тут карта мелькає мені, вісім кубків, звідкись піти, нарешті змінить, піти за кращим, за те, що вам потрібно. У вас є всі сили, леви. У вас реально, о, ви, ви вийдете з обмежень. Я все-таки вважаю, що ви вийдете з тих обмежень, яких є. І це обмеження, вони більше вами, ви, ви наче зря, дарма ви ними закрутились. Якась інформація, яка вам не потрібна, що в результаті. І робота у вас, все буде по роботі прекрасно. Тобто у вас є якась інформація, від якої ви вийдете, у вас є сили від неї звільнитися, піти далі, і робота у вас все буде прекрасно. Карта майстра, і ви справитесь з будь-якою ситуацією, з будь-якою ситуацією справитесь, тому що, левчики, ви сильніші, ніж ви думаєте, в сто разів. Тому що у вас є і харизма, і талант, і розум, і ну все, розумієте? Погнали, погнали далі. Левчики мої. Десятка пентаклів, прекрасна карта. Карта достатку, карта сімейності, карта повноти, карта радості, успіху і закоханих. Ну, це реально, коли ну, реально Карта закоханих, отут вона дуже красива. Тут е- і романтика, і любов, ну все, коротше, все, що може пов'язано бути з любов'ю. Ну, давайте ще одну вам карточку витягнемо прекрасно. І по, по, по справедливості, все, що вас стосується закохання, все буде так, як треба, щоб було. Співпраці, все буде як треба. Може, навіть якийсь закон будете підписувати, може, якісь документи будете підписувати. Але воно все складеться найкращим чином для вас. І поради від янголів для вас. Двійка мечів. Е, Коротше, у вас якесь питання, де ви не можете вирішити. Вам треба просто зрозуміти, що є дві інформації, які можуть вам між собою не контачитись. І воно все вас контачиться. Що вони пропонують? Я пропонував би зрозуміти, що така ситуація є. Просто треба буде віддати перевагу якійсь ситуації. А не можна притворятися. Не можна, вони кажуть, не можна закривати очі. Не закривайте очі. Подивіться правді в очі, все буде прекрасно в вашому житті. Так, діви погнали. Діви, дорогі любесенькі мої. Так, діви мої дорогі любесенькі мої, діви. Важко, щось важко йти, але ви пронесли, ви вже знаєте, ви вже дійшли до, майже до фіналу, ви вже там тянете. Може, відпочити треба буде, може, а може і ні. І, але ви будете відстоювати себе, не до відпочинку бачу вам. І що? По справедливості, по логіки, по логіки, беземоційно. Що б не було, емоції не підключаємо. Діємо. Діємо логічно, бо беремо пораду в людини, яка майстер. Е, п'ятірка мечів, якісь, може бути, распрі, скандали, з кимось щось не так вони поділили. І по світу, це вас виведе далі. Тобто все, що воно було, воно, знаєте, як, як накопичення, воно вас виведе просто далі. Вас, і давайте подивимося, що карту, куди ж воно вас далі виведе, мені прям стало цікаво. Десятка жезлів. І знову десятка жезлів. Ви, е, ви загружені, вам важко. Знаєте, от вам, але дивіться, ви це вже пронесли. Це вже все. Ну, бачите, карта вихід, карта світ говорить, що ви вже з цього вийшли, ви вже пішли вперед, ви вже ви не будете вже в тих енергіях. Вам та вже важкість, яка була, вона закінчилася. Розумієте? Вам було важко, да, але ви розумієте, що ви все проперли, ви все пронесли, і у вас є сили на все. Так. Так. Ах. Так. Терези. П'ятірка мечів. Якісь е, перемога, п'ятірка мечів, щось якась ситуація неясна і не дуже приємна, але вона розрішиться, вона, ви її владнаєте, тому що вона уходить. Якась ситуація, інформація, вона для вас неприємна, да, яка вам не давала, не давала спати, вона уходить. Вона уходить. І це, це інформація, да, це може з дітьми навіть пов'язано бути, не знаю. Якась неприємна інформація з вашого життя уходить. Давайте ще одну карту і що далі.
Так, але вона, вона, ви, ви були довго в ній, вона, вона прям, що це інформація. Значить, п'ятірка мечів. М- це парт, карта війни, карта, значить, значить, не до кінця ви розрішили ситуацію, але ви розрішите, або хтось вам допоможе її розрішити, тому що ситуація рішається, ситуація уходить, яка не давала вам спати, не давала вам жити, ем, пов'язана з невеличкими грошима. І дев'ятка жезлів, да, ви, ви довго йшли, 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 але пройшли. Так, і тут шістка жезлів, ви переможете. Тобто ви, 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 ви шістка мечів, ви підете далі, ви скажете тим ситуаціям старим про прощай і будете задоволені. Щось погане з вашого життя уходить. Це сто відсотків. Так, дорогі любесенькі, погнали. П'ятірка пентаклів. У вас просто якісь переживання на рахунок фінансів, і вони кажуть, будьте мудрішим, приймайте допомогу від інших. Невпевнена, самостійна, коротше, ви вам, вам, вам треба перестати сумніватися, тому що ці переміни, які у вас є, ви їх боїтеся дуже сильно, не бійтеся. Зверніться до людей, отримайте, попросіть підтримки вищих сил. Отак, не, не так, так інакше. Тому, дорогі любесенькі, не бійтеся, все в вашому житті буде прекрасно. Так. Скорпіончики. Ваші дні народження зараз, тут зараз, скорпіончики мої, скорпіончики мої, скорпіончики мої, дорогесенькі. Карти розлітаються сьогодні, навіть не знаю чого. Так, скорпіони. Паж жезлів. Якісь початки нові, якісь початки, думаємо, що робити далі, але сумніваємося, переживаємо, не знаємо, щось вам не то. Маг каже, все ви знаєте, все ви можете, не перестаємо сумніватися, як хочеш, так і будуть. І навіть оці кризові ситуації, які зараз трапляються з вами, що? <laughs> Я не знаю, вони всі проходять, все уходить з вашого життя, весь негатив, все минає. Все минає. Пам'ятайте, що ви маг. Маг, звісно, карта дуже сильна. Це перша карта. Тобто ви, вам є шанс начати, а починати можна, ну, з вашої сили, у вас є всі, всі ресурси, абсолютно. Так, і маг знов, карта мага. Не буду викладати. Карта маг говорить, що у вас є все. Захотіть, і вас все, ви все отримаєте. Просто треба захотіти. Просто треба захотіти. Коли ви хочете, і це щире бажання від вашого серця, ні від, ніхто вам не нав'язує, а от ви самі так хочете. У вас все трапиться. Так. А, уміреність. В час балансу і стриманості, компромісу, чекайте можливостей, не торопіть коней, як то кажуть. Все буде хорошо. Все буде добре. Все буде добре. Погнали. Погнали. Так, стрільці. Стрільці, мої дорогі любесенькі стрільці. Що у вас на наступному тижні?
Знов по жезлів. Початки нові, нові початки, нові плани, нові орієнтири, ви починаєте ділити. Так, хороші спілкування з кимось буде, будете щось з кимось до, до, ну, хороших енергій, будете в енергіях творчих знаходитися, це творчість, розвиток. П'ятірка кубків, ну, якась втома є, може, втома, знаєте, ви втомилися, це кубки емоційні, сильно таки емоційно, може, трошки подавлені, але тут далі йде мостик, ви далі будете рухатись по-любому. Перехідний етап, треба зібрати себе до кучі і пошли вперед, погнали, тут жезлів каже, вам, як, вам ви будете як заведено, все підете, у вас все, все получиться. Нові початки. Нові початки. Так. Імператор. Ставте, стройте свою імперію. Став, кажіть, як кому як робити. Стройте свої плани. Наставляйте, кажіть, як ви хочете, чітку структуру. Все буде прекрасно. Він знає, імператор знає, що хоче. Або Овен, або в вашому плані ви теж можете бути імператором. І тут по дьяволу, <laughs> я б сказав так, не перегинайте палку, але і туз пентаклів. Все у вас буде. Трошки, може, якась маніпуляція, якісь, е, ну, якісь, може, з владою, якісь зв'язки, що, може, щось вас підкупляє десь там. Але по кубку, по тузу, куб, тузу пентаклів каже, що у вас буде класні початки, класна сила, у вас буде багато енергії і багато ресурсів. Порада від янголів для наших стрільців. П'ятірка мечів. Ви прийняли не саме мудре рішення. Подумайте, що вам може зробити в даній ситуації. Подивіться всі мотиви. П'ятірка мечів – це якась ситуація, яка... Значить так, не конфліктуйте ні з ким. Просто притримайте язика, як то кажуть. І так теж буде легше вам. Зрозуміли мене? Погнали. Так, погнали далі. Козироги, козироги, козироги. Наступний тиждень козироги. Ой, п'ятірка мечів, якісь переживання, думки, карта бідних родственників, хвороби різні, якісь лікарні, ну таке, переживаєте, не переживайте, все рішиться. Все рішиться, у вас все буде, вам ви все будете розуміти. А, вам прям скажуть, що робити, вас змусять, вас настоять. Король мечів, лікар або якийсь професіонал, який скаже, що робить, і що скаже, що робить. Король кубків, ще одна людина, яка це може щось таке робити, яка скаже, що робить, як діяти в цих ситуаціях і що. Ну, може, важкувато вам може бути, або, але десятка жезлів – це вже фінал. Тобто донесли вже, і що в результаті? Почекайте, карти валяться. І що в результаті ці все, з цих маніпуляцій, що там буде, що вийде? Тільки мечі будете переживати, думати, гадати, і що далі в результаті?
Все буде швидко рішатися, співпраця буде хороша, ну, будуть швидко робити, будуть ситуацію швидко рішати, ситуація буде швидко вирішуватися. Як вона рішиться? По дві кубки хорошо рішиться, звісно, і що? По три кубки, там все буде прекрасно. Рішиться, все прекрасно. Все визначиться хорошо. І королева мечів — це так само лікар, якийсь професіонал. Об'єктивно приймати треба рішитись, будьте оптимістичні, все буде у вас прекрасно. Рішення приймаємо тільки з професіоналом, нічого самі не рішаємо. Так, погнали. Так, водолічки мої. П'ятірка жезлів. Ну, якось будете відстоювати себе, будете щось, типу, буде, буде карашкатися відносно грошей, або королева пентаклів, будуть якісь питання вирішувати. І що? Е, сімка кубків, якась ілюзія, якась інформація, якась непонятки, або необмежений вибір, або прийдеться щось обрати. Ну, щось треба буде обрати, обирати треба буде. Так, ви оберете і почнете співпрацю. Оберете і почнете співпрацю. Да, і все рішиться. Воно почне відкриватися, нова інформація зайде, е, але щось у вас на початку може бути якась е, нерозберіха з королевою Пентаклів. Хто це може бути? Якась жінка, або це, ну, це навряд ли ви. Якась людина стабільна, козиріг може. Так, е, двійка кубків, прекрасно. Романтична карта, карта співпраці, карта хорошого партнерства. Е, може, якісь були скандали з цим пов'язані, або якісь нерозберіжки, але потім по вісімки пентаклів все буде прекрасно. Робота, з ким не буває, як то кажуть, так? І що? І королева мечів, це ви. Все буде хорошо. Все ви будете, все буде на своїх місцях, як то кажуть. Все буде на своїх місцях. Так, і порада від янголів для наших водолійчиків. Справедливість. Віра і вірні рішення. Робіть те, що ви вважаєте правильно. Будьте вірні самі собі. Так. Так. Рибки, рибки, мої дорогі рибки, рибки, для вас. Сонце, ну нарешті, карта сонця для рибок. Ну нарешті будете сяяти, буде вам підтримка матеріальна. І ви будете комусь давати, і ви будете по помірності, будете тримати баланс, не перегинайте палку, будьте грамотні, будьте розумні. У всіх, у всіх ситуаціях, в скандальних, нестабільних, тримайте баланс, тримайте баланс, і ніхто вашу яскравість нікуди не діне. Королева мечів, будьте логічні, будьте сильні, будьте професіоналами свого діла і менше емоцій, більше, більше логіки. Знали, і що тут? О, Верховна жриця, прислухайтесь до себе. Оці ситуації вам всі дадуть понять, що вам треба, що вам не треба. Отак, що вам треба, що вам не треба. А вам треба співпраця, хороші емоції і щастя. Отак от, рибки, рибки мої. І сонце, знову карта сонця, дві карти сонця. І тут що вони вам кажуть? Будьте як діти, радійте, радійте, бачте в кожному прекрасне, і в собі бачте прекрасне. Реалізуйте все, що прекрасне у вас є. Отак, от, дорогі мої любесенькі. Давайте подивимося порада для всіх карт.
Як, що ж нам так хоче, хочуть карти сказати наступний тиждень? От вони просто хочуть нам сказати, всім моїм глядачам, от що ви хочете нам от відкрити, показати, що? П'ятірка жезлів. <laughs> А це конкуренція, це, м, це протиріччя, це коли кожен заявляє про себе. А я сказав би так, в будь-якій ситуації м, треба ставитися з повагою один до одного. Треба сказати, один, казати собі, да, ця людина така, вона теж має право на свою думку, відстоювати свої кордони, але не, як вам сказати, ви розумієте, що можна, наприклад, всіх перебити і там, і зробити комусь погано, а можна реально між капельками красиво пройтись. Тобто я б тут всім сказав, не рубайте з плеча, учі, вчіться бути, по, по, е, <laughs> знаєте, смиренними. Але смиренний – це не той, хто просто мовчить, а той, хто знає, як повести себе. От ведіть себе грамотно, не лізьте на рожон. А, ну, коротше, ваша впевненість в собі не залежить від других людей. Якщо ви собі впевнені, вірите собі, довіряєте собі, то будь-яка ситуація вам під, по, вона на руку, і ви знаєте, як з нею себе, як з нею себе поводити. Ну, цікаво, цікава карта. Цікава карта. Своє сонце треба берегти, розумієте? Не дай давай другим людям себе наче подавить, не дать себе а, за, за, затушити своє сонце. І все це, і ви розумієте, тут, тут прикольно, що і це все проходить. Розумієте? Проходить тут карта, карта смерті, я її перший раз бачив в цій колоді надгроб'я, все це цвіте, дуже красиво, повний місяць, мабуть. І це все минає. Так цікаво, що життя таке настільки коротке, якщо зараз не цінувати своє сонечко, свій, свою свічечку, свій вогник, то потім вже буде пізно. Тому все це проходить. Тому пам'ятайте, що треба берегти себе, берегти цих тих, кого ми любимо. Дякую, що були зі мною сьогодні. Діліться цим прекрасним розкладом з усіма вашими знайомими. Замовляйте мене той розклад. Я нагадую, що треба дивитися по місяцю, по сонцю, по асценденту. І в вашому житті все буде найкращим чином. Дякую всім, обнімаю, цілую, прекрасної, тихої, мирної ночі всім. Па-па.